Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні будуть з вами відповіді на ваші запитання, що ви мені задавали. Почну я з таких більш популярних і в кінці перейду до більш таких екзотичних та цікавих. Хочу ще зробити таку акцент на тому, що я маю на Фейсбуку бейткастингову спільноту, яка називається Baitcast Life. Запрошую всіх туди, кому цікаво бейткастингове життя, снасті, рибалки і все таке інше. Прямо там ви можете щось запитати, що вас цікавить у людей, і вам відповідь нададуть декілька людей з різним досвідом і з різним баченням на, скажімо, ваше запитання. На мій погляд, це є завжди цікаво, коли ви маєте вибір, а коли запитуєте одну людину, то ви вислухаєте лише одну точку зору. Тож, якось так. Також закріплю в описі ще посилання на мій профіль у Фейсбуку. Кому там цікаво комунікувати зі мною, можете через месенджер, будь ласка, але я відповідаю у більшості випадків голосовим повідомленням, бо не маю змогу писати або щось таке. Коротше, якось так. Тож переходимо до наших запитань. І давайте почнемо з такого дуже популярного запитання. Це флюр, шнур або моно. Уже тисячі разів я про нього казав, але все одно хтось мене там запитує. І так, друзі, шнур. Однозначно на бейткастинг треба шнур. Це моя позиція така. Я пробував моно, я пробував флюр, але мені дуже не сподобалось. Чому? Поясню. Коли я купую вудку, одним важливим параметром для мене це є чутливість цього вудилища. Мені би хотілося отримувати від нього як можна найбільше інформації в руку, для того, щоб я розумів, що відбувається з моєю приманкою. Якщо ми чіпляємо або флюр, або моно, вони розтягуються і відчуття просто таке, знаєте, ватне. Таке відчуття, що ти ловиш на якусь гумку, яка тягнеться і тобі не дає зрозуміти абсолютно нічого, що відбувається з твоєю приманкою. Це мені дуже сильно не подобається. Другий момент – це, ну, гумове відчуття, що я сказав, і ще момент того, що коли наша приманка потрапляє в халепу, в зачеп, то я не зміг жодного разу її звідти відстрелити. Мало того, що її не можна відстрелити, її ще не можна обірвати, бо коли ти на монці починаєш тягти, ця розтяжимість 30% мінімум, вона просто робить щось неймовірне. 30%, вдумайтеся, це 10 метрів, розтягнемо ще на 3. Ну, коротше, ось така якась невдала історія, тому мені не сподобалося, я пробую, пробую періодично, але приходжу до того, що шнур – це є то, що для нас треба. На рахунок шнура ще продовжу зразу тематику 8х або 4х. Друзі, якщо ви початківець або навіть десь ловите у більшості випадків на джиг, намотайте чотирьохжилку, не гоніться за тою восьмижилкою. Восьмижилка треба тим, хто ловить на якусь пелагічну тематику, там, да, воно має бути. І ще тим, хто вміє гарно кидати, не розплутує дуже часто бороди. Якщо на восьмижилці ви ловите бороду, перебіжку, починаєте тягти, шнур тре про шнур, і далі у вас починаються відстріли, обриви в якихось незрозумілих місцях. І здебільшого починається то, що це попався мені якийсь негарний шнур. Ні, шнур вам попався гарний, це просто до цього призвело скажімо, некомпетентність роботи з цим шнуром. Нехай це буде так. Ідемо далі. Я тут просто підказочку маю, то ж туди періодично дивлюся. Мульти на спінінг. Що мається на увазі? Інколи пишуть такі цікаві люди, кажуть, мені ось там дав кум покидати мульта або ще щось таке, да, і що з цим робити, поставлю його на спінінг. Ну, звісно, воно так жартівливо звучить. Давайте так, подивимося. Мульт на спінінг. Да? Ставимо ми мультиплікаторну котушку на спінінг. У нас шнур йде вгору, бо кільце має дуже високу лапу, така собі естетична штука. Друге, у нас спінінг не має ось цього курка. Власне, бейткастинг і є фішкою є то, що він має курок, і ми можемо його тримати ось так. Якщо ви поставите на спінінг, ви можете тільки відчути закид, і то це не буде спеціалізоване бейткастингове вудилище, яке не буде, скажімо, настільки коректно працювати, якби воно мало працювати. Чому? Того, що якщо ми подивимося на будову вудилища бейткастингового і спінінгового, да, то кільця спінінгового вудилища будуть з цього боку шва. Це дуже, мабуть, глибоко я поліз, але все одно. Коротше кажучи, воно не відповідає тим параметрам, які, вимогам, вірніше, які пред'являються до бейткастингового вудилища. Тому ви зможете поставити, зможете якось з горем пополам кидати, але всей шарм бейткастинга десь пройде стороною, тому що, ну, воно не предназначене для того і не має ось цього ергономічного хвату. Але цілком для того, щоб зловити пару борід, може бути 100%. І так, далі. Знову стосовно вудилищ, переробка дешмана в кастинг. Ось такий у мене там написаний пункт. Що я маю на увазі? Періодично хтось мені запитує, я маю там вдома якесь старе вудилище, давайте так, щоб нікого там не образити, нехай це буде якийсь Кабелас, або це буде Адамс, або це буде ще якась шняга типу Шекспіра, коротше, чи якогось старого Фенвіка, ось таке щось убоге, нікому не потрібне, що треба взагалі викинути. І от людина каже, я візьму його, перероблю в кастинг, бо не хочу купувати спеціалізоване кастингове вудилище. Дивіться, дорогенькі мої, якщо ви візьмете ось цей непотріб, хай він там коштує, да, десь 30 євро, наприклад, да, ну просто там гривня зараз скаче, то я вам буду в євро казати. Для цього, щоб його переробити, вам треба буде заплатити майстрові десь 50 євро. Тобто вже воно не актуально, правда? Що треба вам буде заплатити, купити до нього кільця додаткові двохлапі, треба буде купити котушкотримач, якісь трими, якісь ще деталі. І це все потім зліпити докопи, воно вам вийде просто так, що, ну, дешевше його просто викинути, це вудилище, або комусь подарувати і купити собі бейткастингове якесь на пробу. Ну, так воно, на жаль, працює. Далі, продовжуючи тему бейткастингових вудилищ, Питаннячко таке зустрічається. Порадьте щось з AliExpress. Мається на увазі вудилища. Друзі, на жаль, я маю дуже негативний досвід з вудилищами з AliExpress. У мене їх було там 3 чи 4, жодне з них не відповідало моїм вимогам. Були такі, що відразу поламалися, були такі, що абсолютно не кидали, не навантажувалися. І було ще одне, як було, є, я їм періодично ловлю. Ціна на то вудилище $120 на хвилочку. Да? Я вам просто от продемонструю Trout Signal, що недавно мені приїхав. От він став 120 євро. Це від японського виробника, теж китайської зборки. І це вудка просто, блін, бомба. Вона зібрана так, як треба, вона працює бездоганно та коректно. А той непотріб, який мені приїхав з Китаю, він має, власне, там, де він чотирьохчасник, де бланк вставляється в ручку, він цокав, мені довелося його там щось мудрувати, заливати епоксидкою, сточувати, все таке. Має кривий бланк, не працює адекватно, немає в нього, скажімо, параболи цієї загибу нормальної. Коротше кажучи, це просто фігня. Тобто я віддав за вудку, це, знаєте, $120 можна було купити щось набагато якісніше та цікаве, навіть якийсь дешман від американців. Тому поки що мені в руки не попала жодна вудка з Китаю, про яку би я сказав щось нормальне. Коли, можливо, десь я в когось візьму там половити, да, щось класне, я обов'язково про це вам скажу, обов'язково про це зніму відос. Ще, скажімо, такий аргумент, да, у мене колега, з яким ми рибалимо на пструга, купив собі якусь там дешевеньку китайську вудку, і було все непогано, вона така м'яка, соплива, але вона ще має дуже погану карту кілець, і там кожен другий закид у нього замотується шнур за друге кільце. Вона не відтестована, вона не зроблена належним чином, тому ось я маю такий негативний досвід, і ніхто не може мене переконати поки що в зворотньому. Коротше, якось так. Так, чи варто пробувати, переходимо до наступного запитання, чи варто пробувати мульт? Ось є таке цікаве запитання, як хтось мені там задає. Друзі, ну я не можу вам відповісти, чи варто пробувати мульт. Давайте так. Якщо ви дуже консервативна людина, яка все життя ловить на вертушки або на дві силіконки, якимось там, не знаю, вудилище, ви просто хочете спробувати мульт, щоб спробувати, тоді точно не варто. Це стопудово не варто. Якщо ви не готові себе навчити чомусь новому, якщо ви не готові навчити себе контролювати повністю закид, повністю відчувати по-іншому снасть, тоді не треба вам це. Це 100% просто викинуті гроші, це вам не зайде. Мульт потребує дисципліну, мульт потребує підвищену увагу та мульт потребує впертість і, я не знаю, якесь цілеустремленість, скажу ось так. Тільки так ви зможете подолати ось ці всі, скажімо, неприємності, які потім вам дадуть насолоджуватися мультиплікаторним сетом. Якщо ви не готові до цього всього, навіть не пробуйте, навіть не дивіться в бік мульта. Ну, на мій погляд, треба, щоб це вже була людина, скажімо, половила на все, да, і вже просто така, типу, блін, хочеться щось нове. От тоді, да, тоді вам, можливо, зайде мульт. Якщо так, аби на попробувати, то краще ні. І так, далі, що там у нас ще таке? Китайське вудилище, це я вам розказав. Так, і ще таке питаннячко, давайте про котушки з Китаю. Ви мене запитували вже там багато, скільки років, да, цей канал є. І так, я вам відповім, друзі, про котушки з Китаю. Було у мене до минулої зими дуже негативне бачення про китайські котушки. Було у мене декілька їх на тесті, я ще там брав когось потестувати, це ще було до відео. Жодна мені не сподобалася. Вони якось некоректно працювали, можливо, в мене ще не було досвіду, але то щось там громихало так страшно, щось жило в руках, щось ще щось, коротше, не подобалося. Минулої зими мені приїхав ось цей Haibo Arise, який, скажімо, повністю абсолютно змінив моє бачення про китайські мульти. Вони якби стали настільки прикольними і крутими, що ловити їми одне задоволення. Звісно, це не ідеальні апарати, але враховуючи те, що вартість набагато нижча, чим, наприклад, ось я вам покажу, да, ДК-100, тут прототип його, це мало би бути Calcutta Conquest, але ось ця ДКшечка також цілком собі непогана катушка. Цю я вже купив за, скажімо, для того, щоб насолоджуватися рибалкою, бо Arise у мене поки що ще перебуває на тестуванні, і десь в кінці року, мабуть, я вже вам дам такий широкий огляд на нього з усіма його перевагами, недоліками і розповім, як він працював повністю цей сезон. Він у мене стоїть на тих вудках, якими я намагаюся ловити абсолютно всі риби, починаючи від малої і закінчуючи там, ну, такими щуками, скажімо, 3-4 кілограми. Тобто бачить він все, він потерпає нормально, щоб я потім в кінці сезону міг вам сказати, чи вартий він уваги, чи ні. Поки що однозначно можу сказати, якби було питання таке, як мені поставила людина, чи купив би ти собі цю катушку, стопудово купив би, просто безоговорочно, працює просто бездоганно. Так от, вдогонку, да, як я вже казав, я ще взяв ось такого собі ще одного китайця для пструга, ну поки що я навіть їм толком не половив, буквально кілька рибалок, тож нічого не хочу казати, але катушка також є дуже класною. Так от, власне, звідси ми іще перейдемо до наступного питання, це Shimano, Daiwa чи Abu Garcia. Друзі, всі так, є як невдалі моделі, є і вдалі. Якщо ми кажемо про якийсь середній діапазон і вищий, топовий, то має Daiwa класні катушки, має Shimano класні катушки, в Abu Garcia також є з чого вибрати. І знову ж таки до цього всього додаємо що цих китайців. Тому я за все так, хто там напише мені знову ти ловиш тільки дайвою, так, я ловлю тільки дайвою.
То, що є власні мої катушки, але маю досвід лову з Shimano, забушками деякими. Ну, я вам скажу, ну прикольно. Кожна фірма має прикольно. Хто там заморочується, ні, тільки то, тільки то, це просто свідчить про те, що людина ось так свій кругозір бере і звужує до якогось одного бренду. Ну, відповідно, да, маркетологам треба поставити лайк. Всі ці, якби, велика трійка 100% мають дуже класні катушки. Варто тільки підібрати модель, яка найбільше вам буде пасувати. Отже, друзі, мабуть, це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Що вас ще цікавить, будь ласка, пишіть в коменти тут, пишіть в Фейсбуку, пишіть там в групі, де завгодно пишіть, і будемо з вами далі комунікувати. Маєте якісь цікаві теми ще для наступних відосів, також пишіть про них. Якщо дійсно вони будуть класні, цікаві, то я обов'язково зніму відос. Ну і всім, кому сподобалось, як завжди, тисніть вподобаєчку, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я вас всіх міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда!